А чи знали ви, що серцево-судинні захворювання є провідною причиною смертності в усьому світі? Щодня від них помирає десять тисяч людей, а це понад сорок відсотків всіх смертей за рік. Таку статистику наводить Центр громадського здоров'я МОЗ. Щороку в Україні реєструється близько п'ятдесяти тисяч випадків інфаркту міокарда, і серед них молодь. Чому в Україні продовжується тривожна тенденція омолодження інфарктів? Як себе вберегти та чи можливо передбачити? Про це і не тільки будемо говорити далі, тому що з нами на зв'язку медичний директор Центру кардіології та кардіохірургії МОЗ України, кандидат медичних наук, інтервенційний кардіолог Георгій Маньковський. Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок, дякую за запрошення, дякую, що підіймаєте таку актуальну тему.
І справді про актуальне, пане Георгію, ще кілька років тому інфаркт вважали хворобою літніх людей.
Угу.
Але ось сьогодні у кардіологічне відділення все частіше потрапляє молодь у віці двадцять п'ять тридцять років. Чому, на вашу думку, інфаркт все частіше вражає саме молодих людей?
А, насправді, е, тут є невеличка ремарка. Рання діагностика інфаркту дозволяє нам е, вилікувати цей інфаркт раніше і е, діагностувати його раніше. Інфаркт не вже у всьому світі, на жаль, не є е, захворюванням літніх людей.
Угу.
Най, най, наймолодший пацієнт, якого я оперував, двадцять один рік.
Ого.
Капець.
Ого.
Тобто тут е, варто прислухатися саме до ранньої діагностики. А з якого віку, ви сказали зараз про шокуючий двадцять один рік. З якого віку треба прислухатися до серця і хто, власне, в групі ризику?
Звичайно, ми, є такі наукові факти, що є групи ризику. Це чоловіки, люди старше п'ятдесяти років, люди з шкідливими звичками, люди з цукровим діабетом, люди
Угу.
Угу.
з обтяженим анамнезом. Але превентивна медицина, така медицина, як, яка попереджує захворювання, дуже важлива. Дуже важливо, щоб не попасти на цей операційний стол, на фоні якого я стою, це
Угу.
Угу.
найновіший ангіограф, треба проходити регулярний чекап.
Угу. Угу.
Але ж критичним насправді є те, що інфаркт, він абсолютно не подає ніяких ознак. Ну, по факту він не болить. Це ж наслідки стресу і війни, чи це вже якийсь такий, можна сказати, глобальний тренд?
На жаль, не можу з вами погодитись, якраз інфаркт подає, подає свої признаки. Це і боль в серці, це боль і радіююча, тиснуча, колюча, різка боль, яка виникає, може
Так.
Угу.
у покої, може при фізичному...
Ну, я мав на увазі, що не до самого моменту, коли приступ, а мається на увазі, що там він за день, за два не болить. Це тільки в момент, коли стається.
Ні, насправді ні. Це ми можемо поділити інфаркт як гострий стан, як стан життєзагрожуючий.
Угу.
Але є ще таке захворювання, як ішемічна хвороба серця та
Угу.
Угу.
стенокардія напруги. Це коли людина не, при фізичному навантаженні відчуває болі в, в області серця і не може толерувати фізичне навантаження, яке вона зазвичай давала.
Угу.
Наприклад, вона підіймалась на другий поверх, на третій, а зараз їй треба від, відпочити та, та зробити паузу.
Угу.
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 І це є першим сигналом йти до кардіолога.
Угу. Тобто, якщо я не дійшов і на сходовій клітинці зупинився між першим і другим, треба швиденько бігти до лікаря. Я правильно розумію?
Бігти ліпше не треба.
Ну, це залежить від, це, це залежить від того, чому ви, ви зупинились.
Чи є якісь такі ознаки?
Е, якщо вас зупинило ваше дискомфорт в області серця, звичайно, це треба.
Так. О, дискомфорт у, в області серця.
Угу.
Ви згадали попередньо про загальне таке медичне обстеження, що зараз модно називати чекапом.
Угу.
Е, якщо я проходжу регулярно чекап, а я це роблю один раз на рік, це може убезпечити мене від захворювання? Як взагалі знизити ці ризики?
Знизити, знизити, звичайно, це, якщо ви це проходите раз на рік, і цей, і цей чекап включає такі базові правильні речі, як кардіограма, тест з фізичною нагрузкою, аналізи, УЗІ серця, це може вас убезпечити.
Так. Так. О.
Але, на жаль, інфаркт може розвинутися раптово. Це розрив ліпідної бляшки у нашій артерії серця. У нашому серці є три магістральних судини.
Угу.
Інфаркт, по-простому, це коли одна із судин серця різко закривається та е, не, на, наше серце не, не отримує кровопостачання.
Угу.
Угу. Тобто, як знизити ризики самому, щоб не підходити до цього стану?
Звичайно, це е, фізичне навантаження, відмова від шкідливих звичок, це е, правильний, як правильний, здоровий образ життя.
Угу. Угу.
А які сучасні от методи лікування сьогодні ви використовуєте? От е, як вони змінилися за останній час, якщо проаналізувати?
Ну, по-перше, це була революція у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Наш вчитель, який доктор П'єр Левіс, який працює, наш вчитель працює в нашому центрі,
Угу.
Угу.
разом з Андріасом Грюнтіком, зараз якраз його показують, вони винайшли метод коронарного стентування. Сенс його полягає в тому, що ми заходимо під рентгенівським випромінюванням у судину серця та по-простому із е, механічно її відчиняємо.
Ага. Ага.
Тобто відновлюємо кровоток. Зараз ви це бачите на екрані, як воно робиться.
М, Це вражає.
А от чи, чи потрібно змінювати спосіб життя після згаданого вами стентування? Чи можна повернутися до, до звичайного ритму?
А якщо воно виконано вчасно, якщо воно виконано без ускладнень, якщо все, все пройшло добре, ми навпаки рекомендуємо нашим пацієнтам давати фізичне навантаження. Але кожен е, випадок індивідуальний. Це залежить від, від коморбідності, від супутніх патологій пацієнта, від е, багатьох-багатьох факторів.
Угу.
Ще на фінал останнє запитання.
Угу.
Хто більше в групі ризику? Одружені чоловіки чи не одружені?
Є така статистика, що одружених чоловіків менше в групі ризику.
О, я казав більше.
Знаєте що, е, ото собі, знаєш, тіште собі своєю статистикою. А, а я вам дякую. Дякую за те, що були з нами на зв'язку. Я нагадаю, що це був медичний директор Центру кардіології та кардіохірургії МОЗ України, кандидат медичних наук, інтервенційний кардіолог Георгій Маньковський. Ще раз дякуємо.
Дякуємо ще раз.